Хочу залишити ось такий от живий відгук на ось цей от ножичок. Я вже з ним проходив тиждень, і що я можу сказати? Офігенний класний ніж. 70 грамів ваги – це просто топчик в цих габаритах. Ці 70 грамів забезпечені завдяки тому, що у нас ось тут, от, якщо бачите, ось де закінчується металева вставочка. Тобто вона не на всю довжину. При цьому жорсткість конструкції дуже хороша, ось так просто взяти його, зігнути двома пальцями, навіть в кінці ніяк не вийде. Також по сталі 10 хром 15 мене доволі приємно здивувало, тому що заточування тримає на рівні. За тиждень активного такого користування я ще його ні разу не підточував. Керамічні підшипники працюють на відмінно. По осьовому вузлу ножичок не почав люфтити, аж ніяк. Все так само, як і ніби я його щойно придбав. І навіть, як бачите, не затерся колір руків'я. Це все-таки, я думаю, через те, що він не білий, а саме слонова кістка, і його таке потемніння з користуванням не проявляється відразу. Ножик дуже і дуже класний, мені дуже сподобався, я його 100% залишаю собі як основний, ну, на найближчий час так точно. А якщо вам потрібен саме такий, тоді пишіть в повідомлення або звертайтесь на сайт.